В далекому 1970 році Роджер Желязний випустив у світ книгу «Дев'ять принців Амберу», в якій описав Амбер – королівство, маленький острівець порядку, що народився всередині володінь хаосу. Це королівство відкидало безліч тіней, що могли виглядати як реальність, проте такою не були. Вони лише слугували переходом, руйнацією порядку по дорозі до хаосу, або, точніше, відступу хаосу на шляху до порядку. Однак була у цієї дороги ще одна властивість. Бігти нею дорогою до хаосу було значно легше, тим часом як дорога до Амберу, абсолютного порядку, завжди була довгою і складною. Можливо, зараз ви задумуєтесь, чи відкрили ви правильне відео. І так, це правда відео про демократію. Бо демократія в нашому світі, немов той Амбер авторства Желязни. І може здаватись, що якщо ми пройшли довгий шлях, боролися і відстоювали сторіччями, ми захищені від шляху назад. Проте ні. Зовсім не обов'язково повторювати той самий шлях, і для того, щоб зруйнувати те, що вибудовувалось поколіннями, лише одному поколінню достатньо розслабитись. Однак про все по порядку. Я думаю, всі вже чули про те, що демократія складається з демос та кратос, народ та правління. Однак в цьому розділі я б хотів більше подивитись не на те, як цей термін з'явився, а про те, чому. Тож садимо свого уявного Такера Карлсона і починаємо з історичної ремарки. Окей, почнемо здалеку. 13,8 мільярда років тому стався великий вибух. Добре, це трохи зарано. 3,5 мільярдів років тому в первісному бульйоні утворилось життя. Добре, теж не то. Окей, давайте одразу перемістимось до людства. Хоча, насправді, на момент, як з'явились наші представники Homo, приблизно 2 мільйонів років тому, найпримітивніші соціальні структури вже існували. І ні для кого не секрет, що тварини також можуть створювати примітивні, іноді не дуже, соціальні структури. Ті ж самі шимпанзе, наші найближчі родичі, здатні створювати групи до 200 осіб, в середньому десь 50-70, з дуже якісними соціальними властивостями, відстоюванням і патрулюванням кордонів групи, передачею знань і навичок користування примітивними інструментами. І несподівано, але Homo sapiens додумались привнести в це першу спробу вибору і рівності. Разючою різницею між соціальними утвореннями більшості тварин і навіть первісних людей є рівний розподіл їжі та відсутність абсолютного домінуючого альфи і системи його стримувань. В первісних суспільствах це реалізовувалось через систему ієрархії зворотнього домінування.
де всередині групи найсильніший та найагресивніший представник ймовірніше буде зазнавати певних цькувань та насмішок, щоб забезпечити хоча б приблизну рівність мисливців-збирачів всередині групи. Проте такий механізм базувався на стихійному соціальному тиску, а не на формалізованих правилах, тому вразливою залишалась будь-яка меншість, що вирізнялась поведінкою чи переконаннями. Дослідження цієї теми тривають, і ми поки не можемо сказати, з якого часу така поведінка стала властива людським первісним соціумам. Ми могли гарантовано спостерігати це лише на зберігшихся племінних суспільствах початку ХХ сторіччя, але за побічними археологічними індикаторами можемо припускати, що це було властиво і прадавнім племенам. Однак підемо трохи далі, до побудови вже складніших в нашому розумінні племен. Тут структура нам знайома. Лідер вождь племені, часто сумісний з шаманом, тобто з релігійним елементом. Може бути геронтократія, тобто влада старійшин. Племена вже могли складатись з сотень особин, пов'язані не лише родинно, а й за певними аспектами культури, вірувань, мали активний обмін інформацією та розподіл обов'язків. Часто внутрішній підподіл на родини. Формуються села і протоміста, і це вимагає складніших систем правління. Та попри більшу численність, прозорість ухвалення рішень залишається низькою. Впливові роди можуть усунути незручних опонентів без будь-якої процедури апеляції. Виклики вимагають ефективних рішень, і несподівано тут і з'являється певна протидемократія, яку прийнято називати воєнною демократією. Військові чоловіки збирались в одному місці і виносили на голосування кандидатури на лідера у власній війні. Кандидати могли сказати промову, і після цього проводилось голосування. Після битви лідер мав відзвітувати про результати, в першу чергу про розподіл набутого. І якщо громаду це не влаштовувало, воно могли скликати друге коло, відвернутися від обраного раніше вождя і обрати іншого. Водночас така демократія війни діяла лише під час походу. За мирного часу вона легко поступалась автократії вождя, а силові методи розв'язання конфліктів лишались нормою. Це ще дуже далеко від того, що ми називаємо демократією, бо в виборах не брали участь значні частини громади. Жінки, раби, не брали участь лише воїни-чоловіки. І через таке вибіркове громадянство інтереси більшості мешканців, передусім тих, хто забезпечував господарство та відтворення спільноти, фактично ігнорував. Але це дуже цікавий сигнал. В багатьох суспільствах вибори і певна демократизація використовувалися як спосіб вийти з кризових ситуацій. Такі процеси, як певний там, були властиві багатьом народам протягом доволі довгого часу. Від Східного Середземномор'я 1200 року до нашої ери до ранніх слов'ян 7 року нашої ери. Яким чином у цьому первісному бульйоні суспільств зароджувалась спадкова монархія, форма влади, яка згодом стане найпоширенішою, ми й досі можемо лише моделізувати. Перші гарантовано засвідчені приклади постають майже синхронно. У Давньому Єгипті під час об'єднання Верхнього та Нижнього царств під Нармером приблизно 3150 рік до нашої ери. Та у шумерських містах-державах, де вже наприкінці 19-го і на початку 17-го сторіччя до нашої ери влада в династіях Кіша, Урука і Ура передавалась у спадок. Найпоширеніше пояснення цього переходу від виборно-племінного до спадкового устрою пов'язане з появою осілого землеробства і надлишку ресурсів. Коли воїнам стає не обов'язково ділити здобич після кожного набігу, ключову позицію займає той, хто контролює запаси зерна і може перерозподіляти їх на користь своєї родини. Також поява концентрованих ресурсів одночасно відкривала шлях до їх силового захоплення, що робило спадкову владу стабільнішою і менш підзвітною. Такий шлях пройшла і територія давньої Греції. В 1600 році до нашої ери там теж була певна форма спадкової монархії. В мікенській цивілізації правління відбувалося через певні палацові центри, кожним з яких керував цар спадковий монарх. Коли мікенські палаци згоріли у хвилі катастроф приблизно 1200 року до нашої ери, їхня зернова бюрократія зникла, а влада розчинилась в дрібних сільських правліннях, що трималися на особистій дружині та обмінами дарів. За 2-3 століття такої темної доби залізо здешевіло зброю, морська торгівля ожила, а греки перейняли фінікійський алфавіт. Родова знать почала збиратися в ради, озброєні землевласники у збори на горах, і ці компактні громади зливалися у більше поселення. Так, до 8 сторіччя виникли поліси з власними законами. Лише пізніше, у 683 році до нашої ери, Афіни ввели щорічну колегію архонтів, а ще через півтора сторіччя, 501 рік до нашої ери, виборних стратегів. Ці інститути оформили класичну модель грецького самоврядування. Попри це, політичні права залишались привілеєм чоловіків-громадян, тоді як раби, жінки та метеки забезпечували економічну основу полісу, не маючи голосу у справах держави. Там і зародилась демократія. Ми щойно пройшли шлях від дрібних зборищ воїнів до великих зборів на агорах. І от уявимо, є спільнота, є голос народу, і є прагнення не потонути в суперечках між знаттю. Що ж далі? Отже, ми в Атенах, місті, що згодом стане символом демократії. Але попри розхожий міт, саме Атени не були першими. Аристотель прямо писав, що й інші поліси намагалися експериментувати з владою демосу. Просто атеняни зробили це найбільш галасливо і залишили купу письмових слідів. Спочатку влада була в руках архонтів, таких собі обраних начальників, але обирали їх зовсім не громада, а доволі вузьке коло. Кандидатів висувала стара рада, Ареопаг, складена з кого б ви думали? Та з тих же ж самих архонтів, але минулих. Інакше кажучи, старші брати голосують за молодших братів, і так по колу. Формально це вже не цар, але й до демократії тут ще як від хаосу до амбару далеченько.
Але далі на сцену виходить персонаж з іменем, що стало синонімом суворості – Драконт. У 622 році до нашої ери він вирішив, що час зробити те, що назавжди змінить політичну гру. Вперше в історії Атен закони були не просто проговорені десь від батьків дітям, а буквально вирізблені на камені. Публічно. І хоча більшість тих законів карала смертю навіть за крадіжку салату, сам факт, що закон тепер можна було побачити, обговорити й послатися на нього, це вже був дуже великий стрибок для права, хоч і доволі жорсткий. Але рівність перед каменем ще не рівність перед владою. Через кілька десятиліть приходить Солон, поет, реформатор, архонт. Він скасовує боргове рабство, вводить майнову ієрархію і створює Раду 400. Усі вільні, афіняни-чоловіки тепер можуть прийти на народні збори і сказати, що вони думають. Але є нюанс. Той, хто мав менше 200 медімнів доходу, мав лише право голосу, а не бути обраним у раду, де, власне, і вирішувалося основне. Отже, формально вони мали вплив, але не ініціативу. Так, демократія стала трохи як сучасна корпоративна культура. Ти можеш висловити ідею на загальному дзвінку, але рішення ухвалюють ті, хто в зумі на 3 поверхи вище. І не забуваємо, всі ці права були все ще лише для громадян-чоловіків. Але попри всі ці обмеження, Атени крок за кроком наближаються до чогось схожого на пряму демократію. Народні збори, виборні стратегії, жеребкування посад – усе це справді звучить доволі прогресивно. І тут ми підходимо до однієї з найбільш драматичних точок – суд над Сократом. Цей філософ, людина, що ставила незручні питання, став жертвою системи, яку сам і прагнув аналізувати. Його судили 501 присяжний, абсолютно випадково обрані чоловіки, без юридичної освіти, але з правом ухвалити незаперечне рішення. Обвинувачення, причому, до речі, звучало майже як якийсь коментар з Тіктоку. Нечестивий і розбещує молодь. Але результат – смерть. Бо більшість проголосувала, і апеляції не існувало. Це був момент, коли демократія вистрелила собі в ногу, керуючись емоціями, а не розумом. І тут ми приходимо до постаті, яка стала афінським дзеркалом. Пісістрат. Він не прийшов на танку. Він прийшов, бо народ втомився. Реформи Солона не вирівняли поле, а навпаки, ще більше підкреслили соціальні тріщини. І ось тут з'являється харизматичний лідер, який обіцяє порядок, справедливість і трохи земельки бідним. Він двічі входив у місто на хвилі підтримки. Двічі його потім виганяли. Але втретє, з грошима, найманцями і надією, він повернувся і залишився до самої смерті. Але, що дивно, правив він м'яко. Закони Солона не чіпав, збори дозволяв, навіть інституції лишав. Просто своїх людей ставив на всі посади і охорону мав. Інституцію, очевидно, змінив під себе.
Атени процвітали, економіка зростала, фестивалі розквітали, демос був ситий. І це найнебезпечніший момент, бо тиранія Пісістрата виглядала цілком комфортно. Пісістрат на кілька сторіч передбачив правило, яке потім дозволило керувати прадавнім Римом. Народу потрібен хліб та видовище. Він забезпечив їх. І народ сам добровільно зняв з себе відповідальність. Бо іноді зручність приємніша за свободу. Коли його сини перейняли владу, все пішло шкереберть. Не було вже тієї чарівності, не було тієї легкості. Була сама лише репресія і страх. І саме тоді афіняни згадали, чому демократія – це не просто політична система, а щоденне зусилля. І в чому його сенс? Тімоті Снайдер, американський історик, професор Єльського університету, провідний дослідник тоталітаризму, націоналізму та Голокосту в Східній Європі, в 2017 році написав книгу про тиранію, де на основі досвіду нацистської Німеччини та тоталітарного СРСР дослідив, як до влади приходять тирани і як ми можемо, як суспільство, запобігти їхньому проходу в майбутньому. Там він описує 20 історичних уроків на кшталт: учіться у людей інших країн, мандруйте, остерігайтесь однопартійних держав, захищайте демократію. Якщо ви носите зброю, не виконуйте злочинний наказ тощо. Я не буду зараз занурюватись в усі ці уроки, дуже раджу прочитати цю книгу самостійно, вона ще й має неймовірні ілюстрації, але хотів би зупинитись на кількох кроках і своєму власному враженні про те, яким же чином ми приводимо до влади тирана. Підкорення починається не зі штурму і не з наказу. Підкорення починається зі страху, коли хтось навіть не чекає, поки до нього прийдуть, і біжить назустріч тиранії сам. У 1938 році Австрія ще залишалась незалежною державою. Аншлюс ще не відбувся, офіційних наказів не було. Але на вулицях усе вже змінювалось. На фасадах з'являлись свастики. Не від німецьких солдатів, а від місцевих. Хтось виводив єврей на вітринах єврейських крамниць, і інші просто переставали туди заходити. Це не супроводжувалось примусом, радше виглядало як жест випередження. Наче новий порядок уже набрав чинності, хоч старий ще залишався на папері. У ті ж дні місцеві нацисти почали самі затримувати євреїв і змушували їх віддирати герби Австрійської республіки зі стіни бруківки. Влада формально ще належала уряду, але ініціатива вже перейшла в руки вулиці. І важливо навіть не те, хто змушував, а те, хто спостерігав.
Люди, які не належали до партії, стояли поруч, дивилися і не втручались. Не обов'язково з ненависті чи страху, часто просто з байдужості. Це була не нав'язана згода, а мовчазна поступка. Можна довго шукати перші підписи, перші укази, перші стежки до катастрофи, але виявиться, що майже завжди все починалося з того, що ніхто нічого не вимагав. Просто не було що навіть потреби вимагати. Влада отримувала одразу більше, ніж просила. У 1933 році Німеччина залишалась парламентською республікою з чинною конституцією Веймару, виборчими процесами і мережами преси, які ще не встигли згорнутись у державні канали. Після призначення Гітлера канцлером частина суспільства занепокоїлась, а інша зраділа. Але чимало хто відреагував не рішучістю, а надією, що нічого поганого не станеться. У тому числі й ті, кому загалом було чого боятись. 2 лютого 1933 року провідна німецько-єврейська газета писала: «Ми не поділяємо думки, що пан Гітлер і його друзі, отримавши нарешті владу, якої так довго прагнули, втілять у життя пропозиції, про які пишуть у пресі. Вони не стануть зненацька позбавляти німецьких євреїв конституційних прав, закривати їх у гетто, віддавати на поталу заздрісним і вбивчим інстинктам натовпу. Вони не можуть зробити цього через низку важливих стримувальних факторів і явно не хочуть вступати на такий шлях. Якщо та чи інша сила очолює провідну європейську державу, саме ця позиція спонукає до етичного самовдосконалення і відмови від попередніх заяв, зроблених під час перебування в опозиції. Багато розумних людей думало так в 1933 році, що правителі, що прийшли до влади інституційним шляхом, не зможуть його знищити. Цей текст показує не стільки віру в стабільність, скільки небажання уявити альтернативу. Спокуса вірити, що все це якось втримається, була зручнішою за готовність визнати небезпеку. У це, що могло слугувати стримуванням, парламент, суд, громадянські свободи вважались самозрозумілим і тому не вимагало додаткових зусиль. Але саме в такому стані, коли ніби й бачиш, але не дієш, інституції втрачають силу. Вони не падають раптово, їх не зносять указом. Вони вичерпуються там, де надія на те, що воно якось саме вирулить, виявляється сильнішою за потребу встати на захист. Першими перестають працювати не закони. Першою перестає бути помітною межа, де потрібно було втручатись. Руйнування інституцій – це не катастрофа, це розслаблення. Просто хтось перестав ходити на вибори, хтось підписуватись на видання, хтось звертатись до суду. А далі система ще деякий час працює за інерцією, аж поки не зупиняється. Без гучного звуку, без пилу, просто зникає.
У більшості демократій зберігається уявлення, що доступ до інформації гарантований. Новини мають бути вільними, а журналісти неупередженими, а істина десь посередині. Але водночас із цим зберігається й інше припущення, що вся ця система працює сама по собі, що вона не потребує підтримки, ні уваги, ні участі, ні фінансування. А журналістика, яка не отримує прямої підтримки, насправді змінюється. Не обов'язково одразу, не обов'язково катастрофічно. Вона поступово починає орієнтуватись на реакцію, що викликає емоцію, що легко сприймається, що швидко поширюється. Складні формулювання, перевірені джерела, незручні факти витісняються короткими форматами, які не змушують зупинятись. І все це не результат тиску згори. Це відповідь на очікування аудиторії. У такому середовищі поступово зникає відчуття, що факти – це основа. Їхнє місце займають тези, що всі все розуміють, ніхто не знає, як насправді, або, найкраще, у кожного своя правда. Снайдер у цьому вбачає не просто деструкцію політичної мови, а симптом постправди. Правда зникає не тоді, коли її забороняють, а коли в неї перестають вірити. Відкидати факти значить відкидати свободу. Якщо ніщо не є істинним, ніхто не може критикувати владу, адже для такої критики не існує підґрунтя. За відсутності істини все навколо спектакль. Хто має найбільше грошей, замовляє найсліпучіше світло. У такому стані суспільство вже не чекає пояснення, воно чекає підтвердження. Те, що лягає у знайому рамку, приймається. Те, що не відповідає очікуванню, ігнорується. І коли правду більше не вимагають, воно поступається тим, хто вміє говорити коротко, гучно і без уточнень. Вдумайтесь, якщо нам нормально заплатити сантехніку, заплатити прибиральниці або що, чому ми вважаємо, що ми не маємо платити журналістам? Чому ми вважаємо, що наша політична свідомість має бути дешевою? Система вільної інформації не зникає за наказом. Вона просто поступово перетворюється на порожню форму, коли її перестають підтримувати. Якщо журналісти залишаються без аудиторії, а медіа без довіри, інформаційний простір не припиняє існування. Він просто змінює функцію з місця розуміння на поле для вражень. І тоді вже немає значення, що правда є. Має значення лише те, що ніхто більше не запитує, де вона. Я хотів цим відео продемонструвати, наскільки демократія – крихка матерія. Коли Трамп тільки прийшов до влади, я знав доволі багато людей, навіть достатньо освічених в політиці, що були твердо переконані в убезпеченості американських інституцій. Мовляв, Америка вибудовувала їх сторіччями. Ну не може одна рижа мавпа це все в лише два своїх терміни зруйнувати. Там же ж така преса, такі всі інституції, такі всі розумні. Ну, хер там плавав.
Тож я хотів би привести людей до думки, що прагнення до демократії – це така собі сізіфова праця, про яку не можна забувати жодним чином. І знаєте, я спеціально в цьому відео не проводив жодних аналогій з українськими реаліями. Це відео засновано на переважно європейсько-американських дослідженнях та прикладах, тож я хотів би, щоб ви перенесли це на свій світогляд, свої реалії, тощо самостійно. Це відео є запрошенням до дискусії, бо в дискусії і народжується демократія. Страх, лінь, байдужість і, головне, невігластво – це чотири стовпи занепаду демократії. Тому я закликаю вас донатити тим, завдяки кому існує і це відео, і, власне, ваш перегляд нього. Можете на будь-який збір ваших знайомих або хоча б Стерненку на дрони. Посилання залишу в описі, десь тут буде QR-код, якщо ви раптом дивитесь це з телевізора. Ну, і, звісно, буду вдячний за лайк, коментар та підписку на канал. Я намагаюся розвивати якість контенту, і ваша реакція дуже надихає, підтримує. Ну, а мене звуть Михайло, і до зустрічі.